Малята, в нас сьогодні гарне свято. Веселяться всі малята. Barbie Party починаєм. З Новим роком всіх вітаєм! Лялька Барбі запросила друзів лялечок на свято. І дівчаток, і хлоп'яток. Весело будем новий рік зустрічати! Малята, подивіться на гарно так ялинка сяє. З Новим роком нас вітає. Лісову ми гостю привітаємо і для неї всі разом пісеньку заспіваємо. Ви готові? Так! Тоді починаємо. Матвійчик.
По доріжці весело наші ніжки йшли, в гості до ялиночки діточки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, Ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка.
Ось так.
Ми біля ялиночки будем танцювати, буде нам ялиночка гілкою махать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка. Будем гладити тебе, тільки не молись, вогниками ясними для нас засвітись. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка.
А які молодці, малята! Браво нашим малюкам! Малята, які ви молодці! Гарно ми пісню заспівали, а зараз час, малята, на стільчики сідати. Запро, будь ласка, сідайте на стільчики. Топ-топ, топ-топ. Так. Моє друзі маленькі, Барбі гарненькі, Кени чепурненькі, для вас я сюрприз зробила. Чарівну гостю запросила. А ви хочете дізнатися, хто до вас поспішає? Малята, я не чую. Хочете дізнатися? Так, голосніше, так. А ну, давайте почуємо. Чуєте, малята, музика лунає. Це до нас на свято чарівна гостя поспішає. Це казкова фея йде до нас в цей чудовий новорічний час. Давайте оплесками зустрінемо казкову фею. Ось так.
Коли ти приходиш, весняні сни, від дотику рук розцвітають квіти, запалюєш в небі яскраві зірки, фарбуєш веселці барвисті стрічки. Фея казкова і Кольоровий до мене приходить, свої загадковий, блукає хмаринка, як ніжна перлинка, весела
Добрий
день, гості! Добрий день, діти!
Добрий день, фея!
Прийшла до вас я Новий рік зустріти. Я фея казкова, люблю чарувати, радість і щастя всім дарувати. З Новим роком вас вітаю, миру і щастя всім бажаю.
Дякуємо тобі, фея, за те, що завітала сьогодні до нас на наше Barbie Party. З дітками Новий рік зустрічати. Дітки, давайте поаплодуємо феї. А наші дітки, фея, ти знаєш, що люблять гратися, співати, танцювати, а ще люблять казки і казкові дива. Так, малята? Так!
А яка у вас ялинка? Вся у кульках і сніжинках. А скажіть, чому вгорі ще не світяться вогні? Не світяться? Малята, давайте засвітимо різнокольорові вогники разом з вами. Ми щас з вами станемо чарівниками. А давайте до ялиночки підійдемо. Підходьте.
На ніжки всі стаємо і вогники із феєю запалювати Розпочнемо.
Давайте. Потрібно плеснути тричі в долоні. Давайте. Один, два, три. Ти, ялиночко, світи! Є вогники?
Ні!
А давайте голосніше. Один, два, три. Ти, ялиночко, світи! Малята, на ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте веселитись, у танок підемо всі, щоб весь рік ви пам'ятали, як ялинку святкували. Готові?
Ну що, малята, танцюємо із феєю. І
раз, два, у долоньки плескають малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 кругляві малюки, наші малюки.
Плескаємо, дітки, ось так.
Раз, два, затупочуть ніжки у малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 кругляненькі малюки, наші малюки. Раз, два, присідають весело малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 кругляненькі малюки, наші малюки.
Плескаємо, дітки, ось так.
Раз, два, закружляли весело малята. Подивіться, як приємно діткам танцювати. І побігли залюбки, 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 кругляненькі малюки, наші малюки.
Плескаємо, ось так, дітки, ось так. Ура! Фея, дякуємо тобі за такий чарівний таночок. Гарно ми з вами потанцювали, малята, а зараз час на стільчики сідати. Запрошую вас на стільчики.
Супер, малята! А мої дива продовжуються. Маю для вас я чарівний сюрприз. Цікаво вам, що це?
Так, Фея!
Сьогодні я для вас начарую цукерочки. Але ці цукерочки не прості. Вони музичні, чарівні. Готові? Паличкою я чарую.
Дивіться, яке диво зараз станеться.
Музичні цукерочки, з'явіться для маляток.
Ой, де цукерочки? Зараз побачимо.
Дивіться, які цукерочки!
На місці всі стаємо і з феєю в танок цукерочки розпочнемо, дітки. Ручки вгору, ось так. Ось так. Ще по колу, дітки, пішли по колу, пішли по колу. По колу, дітки, пішли. Так. Пішли по колу. Так.
Потім знову пограєм. Зупинились, відпочили, та цукерочки не з'їли. Їх поклали у корзинку і понесли під ялинку.
Давай я заховаю. Браво! Не чую оплески, браво! Дітки, гарно ми затанцювали з вами, а зараз час на стільчики сідати. Сідайте, будь ласка, на стільчики.
Сучасні лялечки маленькі.
Так, Фея, подивися на нас, які ми ляльки гарненькі і кени чепурненькі. Хочемо тебе запросити на наш улюблений Барбі танок, з нашими дітками затанцювати.
З задоволенням затанцюю разом з вами.
Так, малята, ви готові? Не чуємо, ви готові? Тоді у пари всі вставайте і наш улюблений танок починаємо.
Пішла, пішла.
You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Пострибали!
Малята, який в нас гарний танок вийшов. Ну просто фея, супер клас, так? Ось так, ну показали.
Звичайно, показали.
Показали клас. Ось так.
Мені теж дуже сподобалося з вами танцювати. А ще я хочу з вами весело пограти. Чарівною паличкою змахну я ураз, весела гра прийди до нас. Малята, зараз ми з вами будемо грати в хованки. Любите грати в хованки?
Фея, може, давайте голосніше скажемо. Любимо грати в хованки? Так!
Давайте, малята, будете в хованки грати.
На ніжки всі вставайте і з феєю в хованки грати починайте. Ти знаєш, фея, ти не відшукаєш нас. Давай, хочеш спробувати?
Давайте спробуємо, я буду вас шукати, а ви будете ховати.
А ну, заховали, дітки, давайте заховаємо наші рученята, а фея буде їх шукати. Ось так.
Де ваші рученята? Де ваші рученята?
Де ж де ж рученята?
Рученята, рученята шукати, рученята.
Де ж ти наші ручки?
Ручки заховали, дітки.
Наші ручки, де ж ти наші ручки?
Ось, ось наші ручки, ось
Наші ручки, так танцюють наші ручки, наші рученята.
Ну що, фея, відшукала ти малят рученяток?
Ні, ви так вправно ховаєте все. Молодці.
А зараз фея спробує відшукати наші ноженята. Малята, а ну заховали ноженята.
Де ж це наші ніжки, де ж це наші ніжки?
Софійка, Софійка, Де ж
Де ж це наші ніжки, де ж це наші ніжки?
Де ваші ніжки?
Ось, ось наші ніжки, ось наші ніжки.
І показуйте.
Так танцюють наші ніжки, наші ноженята.
Кружляємо. Ой, фея, ну що, відшукала ти ноженята в наших маляток?
Ні, не відшукала, які ви молодці, малятка.
А зараз, фея, відшукайте наших малят. Спробуй, дітки заховалися, а фея розшукає.
Де це вони? Де це дітки?
Наші
Де вони, дітки? Де це дітки?
де ж це наші дітки, де ж це наші дітки?
Де вони?
Ось, ось наші дітки, ось наші дітки, так танцюють наші дітки, веселі малята.
Оплески, малята! Які спритні всі малята! Не змогла вас відшукати.
Так, фея, спритні у нас малята.
Оплески нашим Барбі лялечкам і феям. Малята, малята, послухайте мене. А зараз настав час для новорічних подарунків.
Давайте підійдемо до феї. До феї підійдемо, вона що хоче сказати.
Сідайте на стільчики. Сідайте на стільчики.
Сідайте на стільчики, малята, і
Ви хочете отримати новорічні подаруночки, так? Чарівною паличкою починаю чарувати.
Диво зараз стане. Ще одне.
Новорічні подаруночки з'явіться для маляток. Малята, новорічні подаруночки вже тут, але їх треба відшукати. Пошукаємо їх разом. А давайте, Барбі, допоможеш нам пошукати?
Дітки. Так, дітки, давайте допоможемо відшукати подаруночки.
Давайте пошукаємо.
Встаємо на ніжки.
А ну подивіться під стільчики.
І подивимося ось тут на цій стороні, можливо, тут є у нас і заховалися подарунки.
Нема? Нема? Точно? Даня, а ну подивись.
Встаємо, ідемо шукати.
Під твоїм нема?
Пішли пошукаємо. Софійка, вставай.
А давайте на цю сторону підемо подивимося.
Ти. Пішли шукати.
Під ці стульчики давайте подивимося. Вже тут подивимося, Лялечко.
Фея, давай. Давайте шукаємо.
Нема? А тут під ялинкою нема? Ось тут гномик сидить такий гарний.
Нема.
Матвійчик, а під ялинкою, тут, може, ялинка заховала.
Так. Барбі, а давай подивимось за ялинкою. Може, це тут наші новорічні подаруночки є?
Дітки, пішли за ялинкою подивимося. Пішли. Пішли, пішли, пішли за ялинкою подивимося.
Тут щось є. Щось тут є, Барбі. А ну допоможи мені, будь ласочка.
Почекай, почекай, зараз діток всі зараз разом.
Слухайте, слухайте, підходьте сюди, дивіться.
Дітки, давайте підійдемо всі
Дивіться, дітки, щоб ця чарівна коробочка відчинилася, нам потрібно з вами стати чарівниками.
до коробочки. Дивіться.
Ви готові? Повторюйте за мною чарівні слова. Барбі, ти будеш повторювати?
Так, разом з вами.
Давайте. Чари, бари, чари, рись. Коробка з подарунками відчинись.
Подарунок.
Треба голосніше. Давайте ще раз. Чари, бари, чари, рись. Коробка з подарунками відчинись. Малята, малята.
Дітки!
З подарунками, так, ось такі подаруночки. Малята, поплескали в долоньки.
Поплескали, малята!
Малята, ви на стільчики сідайте і подаруночки отримаєте.
А
Сідаємо на стільчики.
зараз на стільчики всі сідайте!
На стільчики сідаємо. Сідайте на свої стільчики.
Молодці! Сідайте! Малята, а ну рученята простягайте ось так і подаруночки від феї тримайте! Плескаємо долоньки, плескаємо гості! Сідайте, давай.
Малята, а ми знаємо, за кожен подаруночок давайте феї подякуємо, скажемо: дякуємо тобі, фея.
Будь ласка, на здоров'я, малята! Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть вас добрі люди, хай щастить усім дні в року, в кожен день нового року.
Хай мир настане в Україні, а діти будуть всі здорові і щасливі.
З Новим роком!